Місце, де народжувалась історія світової авіації, та понад 100 років тому випробовували перші літальні апарати метри авіа- та ракетобудування Сікорський, Корольов, Калінін. У Київській політехніці відкрили сквер піонерів авіації.
Працювали над цим сквером наші співробітники понад 3 роки. Тут було будівельне сміття, була занедбана територія, тому і архітектори на чолі з Снєжкіним, і ландшафтні дизайнери, і будівельники, скульптори відтворили це місце в такому вигляді. Дуже багато роботи виконувалося студентами на волонтерських засадах.
Сквер став частиною комплексу будівель і споруд КПІ на вшанування творців історії авіації та космонавтики. Це, зокрема, музей, алея видатних конструкторів, колишні ливарні та ось цей всюдиліт – український біплан Ан-2, який подарували політехніці столичні меценати.
Це вибір був не випадковий. Олег Константинович Антонов працював тут, навчався, більшу частину життя присвятив будівництву, авіабудівництву в Києві. Він створив цей літак, і він до сьогоднішнього дня експлуатується. Навірно, це один з самих унікальніших проєктів в авіації.
Завершальним елементом скверу стала скульптурна композиція, присвячена київським політехнікам, першим підкорювачам неба. Цей молодий студент нагадуватиме усім КПІшникам, що для інженерів навіть небо не є межею.
Призначення цієї скульптури, щоб закликати молодь та інших талановитих людей, які мають будь-які бажання, щоб вони намагалися втілити їх в життя. Ну і на радість собі, і на користь суспільству.
Долучилися до створення скульптури чимало столичних меценатів, серед яких колишній КПІшник, а нині засновник компанії «Ajax Systems» Олександр Конотопський.
Это очередной шаг в нашей программе по поддержке университета. Почему? Потому что мы университету благодарны за то, что он все, чему меня здесь научили, я все использую в реальной жизни. У меня были прекрасные преподаватели, которые меня научили там основы инженерии, которые я применяю до сих пор.